Всім вітання! Мене звати Теся, я психологиня, читачка, книжкова блогерка, і мені сказали, що ця піжама буде чудово виглядати в кадрі, і що я з нею буду така весела. Мені сподобалося, тому я знімаю в ній. Піжама класна. Сьогодні моїм партнером у відео буде Мушу. Якщо ви знаєте, звідки він, якщо ви любите якісь діснеївські інші мультики і хочете сказати про свою любов до цього мультика, пишіть це в коментарях. А ми продовжуємо. І сьогодні ми будемо говорити про е, мої книжкові вподобання, мої так і ні в книжках, як це кажуть блогери, і мої рекомендації щодо того, який нонфік обрати. Тому що, прочитавши вже багатько книжок за цей рік, скільки ви дізнаєтесь в наступному чи через відео, але е, прочитавши таку кількість книжок, я зрозуміла, що нонфік часто буває не дуже якісним, не таким, як мені хочеться, і треба його дуже пильно обирати. Е, почнемо з книжкових так і ні. Е, почнемо спочатку з того, що я рідко читаю або не читаю. Перше – це фентезі. Парадокс, тому що я пишу фентезі, пишу фентезійні світи, і начебто я мала би краще, частіше їх читати, але при цьому мені не подобаються фінали. Тобто магічна система може бути класна, мені може все подобатися на початку, але фінал для мене умовно скочується, він не такий, як я його уявляла, не такий, як я хотіла. Е, останнє, що я таке прочитала, що мене роздраконило, це було Морт Террі Пратчетта, і, власне, мені не сподобався фінал, я така, ну все, ми цю лавочку закриваємо. Водночас мені дуже є і фентезі, які мені подобаються. Але просто я їх рідко читаю, тому що, ну, здається, що імовірність того, що вони мені не сподобаються, більша. Але серед цих фентезі, тим паче одиночних, як мені подобається, є а, «Дім у Волошковому морі». І дуже рекомендую вам всім його прочитати. Дуже тепло, дуже атмосферно, дуже так, начебто, по-літньому, по-моряному, дуже класно. Далі я не читаю багатосерійні книги, тому що часто вони або скочуються до кінця, і це вже якась нісенітниця, або вони від початку якось мені не так подобаються, як би хотілося насправді. От, е, я прочитала трилогію, яка мені, в принципі, зайшла, але е, кожну з цих перших двох книжок, двох частин я оцінювала менше, ніж на максимум, тому що чогось мені в них не вистачало. І потім вже, коли пазл склався, то це вже таке відчуття завершеності, і ти вже можеш її відпустити. Це була трилогія «Народ повітря» про жорстокого принца Кардана і Кардана, і, ну, власне, історія непогана, але просто такі довгі серії мені не подобається читати. Мій максимум – це дві-три книги.
Я не читаю про буденність, мені вона не подобається, особливо, якщо це просто така драма, трагедія або щось, що мені знайоме. А, наприклад, мені не, мені дуже сподобалось «Тигролови», мені дуже не сподобалось «Місто», коли я їх читала в школі. І «Місто», воно для мене було таким, ну, надто якимось, типу, ну да, пішов, ну да, прийшов, ну да, там сталося, ну, персонаж не дуже приємний. От, тому буденність мені не цікаво читати. Е, і найгірше, ну, тобто я ще й не люблю читати про зради, але найгірше в цьому списку це інцести. Я не можу <laughs> витримувати це читати, особливо коли це якось обертається, що потім, можливо, щось на краще, але поки це повністю нормалізується, наприклад, в романі «Непрості Прохаська», його дуже багато хвалять, дуже багато люблять, можливо, там в кінці якось воно обертається дуже цікаво, але при цьому в процесі читати про те, що чоловік взяв за дружину, потім її доньку, потім свою внучку, і це просто воно в мене вбиває. Вот, я не можу це прочитати, це осилити. Однак, все-таки, що мені подобається? А, тут буде протиріччя, тому що з одного боку мені подобаються ті ж речі, які мені не подобаються, можливо. А мені подобаються одиночні книги, тобто коли одна книга, в ній завершена історія, і я можу її прочитати, і мені буде класно. А серед таких книжок я прочитала «Дев'ятий дім», а потім дізналася, що в нього виходить друга частина. А, ну, мені сказали в книгарні, що він один. Але сама книжка дуже класна. Далі з Укрліт мені дуже подобається у Франка «Сойчине крило». Доволі така буденна історія, але вона обернена таким кутом, під яким це цікаво читати. Ці пригоди дівчини про почуття чоловіка, який якби упустив, або чекав, або хотів від неї відкараскатися. От, цікаво. Дуже класно в книжках, коли є якийсь новий досвід, якого в мене ніколи не буде. Наприклад, я е, хочу прочитати книжку «Дівчина, жінка інакша» про досвід темношкірих жінок в Америці п'ятдесятих, по-моєму, років. Тобто я не темношкіра, я не в Америці. У мене такого досвіду, ну, тобто я не в минулому, я в сучасності. У мене такого досвіду немає, тому я е, ну, тобто, читаю книжки про ті ситуації, в яких я не опиняюся. З таких книжок, які я вже прочитала і мене дуже вразили, це «Ловець повітряних зміїв». Дуже рекомендую вам прочитати. Ви будете, не знаю, може плюватися, може вам буде погано, може що ще, але це дуже класна книжка, вона дуже поетично написана і дуже цікаві події в ній відбуваються. Не буду спойлерити. Ем... І я надзвичайно обожнюю влучні короткі описи. Тобто, коли, ну, можливо, навіть не суперкороткі, але коли одною фразою або кількома словами можуть описати те почуття або ту подію так, як я її раніше, ну, тобто, не уявляла.
Або коли в мене є повне занурення. Наприклад, коли я читала «Я бачу, вас цікавить пітьма», у мене було таке враження, що я справді в цих шахтах, на цих вулицях, там і десь ще. Вот. І це було дуже е, майстерно описано. І книжка, в якій мені подобаються такі химерні описи, це книжкова злодійка, крадійка книжок. А, і там якраз були такі теж дуже короткі, влучні фрази, які ти запам'ятовуєш, які, з якими ти потім носишся, і ти не можеш навіть зрозуміти, що вони насправді означають, але це виглядає дуже гарно. А, наприклад, там було описано, що на небі сонце схоже на креветку, яка потонула у вершковому соусі чи у вершковому супі. І ти, ти нібито можеш це осягнути, але ти не можеш це осягнути. Щось таке відбувається. Ем... І, звісно, я обожнюю поеми і все, що написала Леся Українка. Я е, в процесі читання, перечитування постійно, але, ну, тобто, я не, цей шлях самурая ніколи не завершується. Мені байдуже на сезонність. Тобто часто люди збирають рекомендації, якісь підбірки того, що почитати взимку, восени, влітку, навесні, але мені це все не допомагає, тому що я не читаю книжки в такому порядку. Тобто мені навіть іноді не хочеться влітку читати про літо. Мені тут хочеться якоїсь або ностальгії, там, почитати восени про літо, або взагалі там в будь-який сезон відкрити будь-яку книжку, будь-яку історію і сидіти її читати. Тому що, відповідно, книжки – це для того, щоб втекти від реальності. Тому що коли в реальності ти не хочеш, умовно, так перебувати постійно, то ти береш книжечку, і з книжечкою ти начебто поринаєш в якийсь інший світ, тобто той, який відрізняється від твого реального. От, тому е, якісь фільми, книжки про війну, ну, наразі там мені не дуже комфортно читати, мені це важко читати, тому що це от прям те, що відбувається прямо зараз, і я не можу поставити собі оцей бар'єр з своїми власними відчуттями. От, і саме через це я в кінотеатрі, е, не знаю, можливо, це засудливо, можливо, якось ще, мені дуже не сподобалося, що вони пустили трейлер документалки української, яка вийде в лютому, і, власне, цю документалку вони хочуть крутити також і на Україну, тобто не тільки на Європу. Мені здається, що це зараз не дуже коректно, мені як з позиції психологині <laughs> майбутньої і з позиції просто людини, тому що просто проглянувши цей трейлер, можна вже дати дуба, тому що коли ти тобі просто так от в обличчя, коли ти непідготовлений, пихають всі ці кадри знову того, що відбувалось в перші дні, ти і так їх знаєш, ти і так про них пам'ятаєш, ти знаєш про ці розстріли, ти знаєш про кривавість, про трупи, про що ще, і коли тобі це все так навалюють на, то це дуже як би сказати, психологічно не екологічно, тобто не те, що хочеться а, насправді побачити. І не те, що взагалі потрібно побачити, от це, ну, це типу, наче відчувається, наче ти ковиряєшся пальцем в рані. Тобто в тебе вона від, досі відкрита, досі війна не завершена, досі досвід не прожитий, і ти такий, а давайте ми не будемо туди клеїти пластир, не будемо зашивати, давайте ми там пальцем поковиряємося, може воно краще стане, чого би і ні. От, оце такі відчуття були, дивлячись цей трейлер, і я не знаю, хто на нього піде і як його будуть люди витримувати, дивитися в лютому, коли він вийде, але, ну, моя особиста думка, що такі фільми зараз мають показуватися на Європу, на США, щоб у них був культурний шок, але в Україні їх показувати не варто, тому що, ну, це прям те, що ми проживаємо зараз. Тепер маленька хвилинка реклами, мені за неї заплатили цукерками. Мені сказали, що я маю розповісти про ось цю дівчину, про те, що вона зараз закінчує бакалаврат психології. На жаль, в неї немає місць на консультації, але при цьому вона казала, що е, ціль цієї реклами, щоб ви підписались на Інстаграм. І чому це важливо? Тому що е, там багато інформації часто буває про психологію, про її власне життя, про думки. І хочеться, щоб спільнота збільшувалася. І тому підписуйтеся, якщо вам хочеться, якщо вам цікаво, як вона веде YouTube, можете підписатись на неї в Інстаграмі. І тепер перейдімо до частини, заради якої ви тут слухаєте мене, я тут щось намагаюся себе вичавити. Це як обрати нонфік. Тобто поради, як обрати класний нонфік, відрізнити його від фігового нонфіка. Але насправді спочатку такий дисклеймер, що будь-яку книжку ви добираєте під цілі. Якщо ви хочете пнути себе, почитати якусь просто мотивашку, почитати про чийсь там досвід вижившого, це все прекрасно, ви можете це робити. Зараз я буду говорити більше саме про нонфік, про те, як вам вибрати саме ту книжку, яку ви хочете, а не яка от стоїть на полицях і каже «Візьми мене, візьми мене». Отже, перше, з чого треба е, почати, це визначитися з ціллю. Тобто, що саме ви хочете отримати? Ви хочете розважитись, ви хочете отримати наукову інформацію, ви хочете, е, відповідно, почитати про чийсь інший досвід, як хтось там досяг успіху, от, е, як в багатьох книжках про фінанси. Тобто якийсь там Роберт Чалдині, він додає, наприклад, свої книжки, оцю е, психологію впливу, він додав багато власного досвіду і багато якихось трошечки, ну так, були дослідження і були приклади, як їх можна застосувати на практиці. Тобто, чого саме ви хочете? Ви хочете практики і порад, ви хочете теорії, ви хочете, ну тобто, якщо у вас є ціль, то вам вже легше обрати цю книгу.
Наступний крок – це переглянути автора. Не лише на самій книжці, краще загуглити це в інтернеті, тому що коли я обирала книжку про е, психологію сновидінь і я потрап... тлумачення снів, і я потрапила на Коен, е, я не знаю, навіщо я пам'ятаю це ім'я, напевно, щоб не купувати більше її книжок, то це вийшла наполовину така потужна езотерика, е, і, ну, тобто, навіть не та езотерика, яка мені подобалась би. От, а вона була дуже це, стереотипізована, що права частина – це чоловіча, ліва частина – це жіноча, вам сниться, тому що, можливо, це було ваше минуле життя. От, ну, таке собі. От, і, власне, на самій обкладинці майже нічого не було написано, що вона цим всім займається. А коли я вже прочитала про неї в інтернеті, то я зрозуміла, ага, якби це було написано на обкладинці, я б не взяла цю книжку. І, власне, тобто, звіряти інформацію про автора з кількох різних джерел, щоб розуміти взагалі, хто це такий. Тому що, наприклад, в Віваті є класна серія про, ну, як це сказати, психологічне, про проживання травм, про те, там, що з тобою сталося, ем, далі боремося зі, там, зі співзалежністю, якісь інші книжки в цій серії, там, «Тіло виде лік». І, власне, ну, воно то класно, але, чесно кажучи, воно трошки виглядає як каша, тому що там зібрані різні автори, і не всі з них є такими суперфахівцями, тобто хтось реально кидає тобі базу і, ну, навалює з дослідженнями, з усім те, що тобі потрібно, а деякі вони якби то скакають по верхах і розповідають там якісь дуже очевидні речі, і начебто навіть половина з них з власного досвіду. Ти думаєш, ну, таке, не знаю, не знаю. Вот. Е, ну, власне, тому дуже уважно слідкуйте за авторами. Е, наступне, обов'язково, звісно ж, це джерела. Вони можуть бути в примітках на кожній сторінці, вони можуть бути в кінці на е, загальним списком бібліографії, от, але дуже важливо, коли вони є. Тому що якщо вони дуже маленькі або їх немає, то це значить, що книжка з власного досвіду, і, ну, це е, теж можливо, але, як я кажу, це інший рівень, тобто шукайте саме те, що вам потрібно. От, для класної наукової бази треба класна наукова база цих е, джерел. Ось. Е, наприклад, коли я читала, е, коли я читала «Невидимі жінки», там було про е, те, що жінки так, вони вважаються невидимими, і часто якби то їх відсувають на другий план, або вони в суспільстві є такою упослідженою групою, яка складає майже п'ятдесят або навіть більше, ніж п'ятдесят відсотків людства. Ну, такий парадокс у нас складається. І е, суть в тому, що е, ці джерела, вони навіть там Віватом винесені в окремий ку ар-код, і за цим ку ар-кодом там понад тисячу посилань. По-моєму, тисяча триста або тисяча шістсот, не буду брехати, але їх дуже багато. Тобто ви реально можете зрозуміти, що це справді базована література, взята з досліджень, з усього, і написана спеціально для того, щоб ви це прочитали все. От. Ем, Далі наступне – це переглянути зміст. Зазвичай розділи вуалюють і якось їх, тобто ви не завжди можете зрозуміти насправді, про що буде цей розділ за його назвою, але часто в книжках, навіть особливо, тобто чим ближче вони до науковості, чим ближче вони там от до цього від, а, ну, від популізму, популярності до саме науковості, то тим більше в них будуть розділи чітко називатися, ну, принаймні я так помітила, чітко називатися за тим, що в цих розділах розповідається. Вот. А, вони, звісно, можуть називатися як певні історії персонажів або героїв, про яких розповідається в цих розділах, ну, але тим не менш, тобто ви за змістом можете вже трошки собі мати уявлення, про що буде йтися в цій книжці. Вот. Далі, звісно, звертайте увагу на науковість самого підходу, в якому вам розповідаються. Звісно, я зараз вже більш прихильна до того, що будь-які знання – це непогано, просто ти їх фільтруєш. Ну, навіть якщо ти читаєш якусь там дуже дивну річ про ен ел о, про езотерику, то тоді ти можеш поставити собі фільтри, а чому так думають, а чому які причинно-наслідкові зв'язки, і тобі буде теж цікаво в цьому е, купатися, розбиратися. Але, е, ну, загалом, якщо ви хочете прочитати таку базовану літературу, то тоді вам варто звертати увагу на те, наскільки вона наукова, тобто наскільки, е, ну, тобто для того, щоб ви не мали потреби розбиратися, чи справді це так, чи справді це правда, чи порівнювати з якимись іншими книжками. От, е, ну, тому що зараз я вже, знаєте, на такому етапі іноді читання психології, що я читати можу все підряд і просто там підкреслювати або брати собі саме те, що там підтверджено в інших книжках, тобто таки збирати пазл, знаєте. От, але якщо от ви там одну книжку вибираєте, або вам не треба багато з цієї теми, то тоді ви можете з однієї книжки обрати саме ту, яка описана в науковому підході. Наприклад, якщо ви берете, обираєте собі книжку, і вона з ен ел пі, то ен ел пі зараз він є не зовсім апробованим, він є більш маніпулятивним. Він має право на існування як підхід, але при цьому, тобто, ви маєте очікувати, що це буде книжка такого якби певного гатунку. І в іншому способі ви, наприклад, читаєте книжку, з яку написав ка пе те-психотерапевт, когнітивно-поведінковий, або просто, що вона написана про ка пе те. От, то ви можете якби то собі так уявити, що в принципі ка пе те є там апробованим методом, він допомагає при такому-то переліку таких ось захворювань. І, наприклад, якщо ка пе те буде, не знаю, описувати глибокі екзистенційні переживання, то я трошки буду confused, тому що ка пе те – це, ну, когніції і поведінка, тобто думки і поведінка. Це не екзистенційна психотерапія, не щось пов'язане з емоційними проживаннями, от, тому я не впевнена, що вон, ну, там, це буде класна книжка. Але, наприклад, якщо це буде саме про поведінку книжка, то тоді ка пе те прекрасно підходить для цього. От, якщо вам цікаво почитати про ен ел о, про щось таке, то, звісно, купуйте книжки, які пов'язані з цим. Ну, тобто вам не треба тоді, щоб це якось було науково розвінчено або що ще, вам просто заради приколу треба прочитати про ен ел о. Таке теж можливо, чому б ні?
Взагалі, я вважаю, що книжку читати не соромно, хіба що це якась пропагандистська агітація. От, все інше, ну, ви читаєте, вам воно подобається, або навпаки, там ви знаходите в ньому критичність, це все нормально. Тобто будь-які знання, вони можуть якось складатися в пазл, і це буде доволі цікава комбінація, у всіх вона індивідуальна. Тому е, не соромтесь читати книжки і е, загалом обирайте за своїми зацікавленнями. Можливо, ви, наприклад, там підете за своїм зацікавленням і зрозумієте, що це не той напрямок, який вам подобається. Е, <clears throat> Наприклад, мені стало дуже цікаво, що воно таке, оці всі матриці долі, оце все там щось таке, таке трошки там езотеричне, нумерологічне і так далі. Я замовила собі розбір, і з цього розбіру я дізналася про те, що е, начебто у мене такі якісь сильні чоловічі якості, але при цьому мені потрібно розвивати жіночність, ну я ж жінка, треба розвивати жіночність. Ну, тобто такі всякі штуки, які ви зрозумієте, якщо це не ваше, або ви зрозумієте, якщо це ваше, воно вам підходить. Вот. І тому, наприклад, у мене на полицях є багато всякої хріні, у мене є гадання, в мене є оце тлумачення снів езотеричне, в мене є популістські одна чи дві книжки про цю чоловічу жіночу психологію. Ну, були часи, були помилки, і насправді я не вважаю, що купити якусь книжку, прочитати – це є помилка, тому що навіть якщо ми читаємо протилежні до своїх думок погляди, то ми отримуємо якби такий досвід, по-перше, витримування іншої думки. По-друге, ми можемо навіть там на сторінках, я іноді сперечаюся з цими авторами, я пишу там, це бред, це мені не подобається, це дурниця, а це от не так. Ну, тобто я вже якби перевіряю свої власні знання, свої, ну, тобто, те, що я думаю з цього приводу, на тому, що хтось думає протилежне. Отже, ми з Мушу дякуємо всім за перегляд і до нових зустрічей. Несемося!